Привіт усім глядачам мого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам. Сьогоднішнє відео починаю з огляду моїх квітульок, хто квітне на цей момент. Отож, зараз перед вами дві орхідейки. Класична біленька. Це одна з орхідей, яку колись мені віддали на перетримку. Ну і, власне, вона в мене лишилась. Дуже схожа на мою стару біленьку. Ну, майже один в один. Єдине, що трішечки інша форма квіточки, трішечки вона менше, ну і взагалі форма трішечки інша. А так просто класична біленька орхідейка з жовтою серединочкою. До речі, можу комусь презентувати, тому що вона в мене, ну, зайва, дві мені якось не зовсім потрібні. У неї хороший великий кущ, вона пересаджена, коріння багато. Щоправда, пересаджена вона в маленький горщик в дев'яточку і стоїть ще в більшому лоточку. Ну, ось понаростало вже дуже багато тут корінців поза горщиком. Її можна пересадити, і буде гарна, повноцінна, велика орхідея. Ще ближче показую квіточку, така от ніжна, біла, з такою от красивою серединочкою. Навесні до когось поїде. Якщо є бажаючі, маякуйте. Наступна а-ля Мадонна, мультифлорка, почала своє квітування на два квітоносики. Показую ближче вам її. Така от гарненька квіточка в неї. Ось така от з рожево-малиновою серединочкою. Проквітає вона в мене на два квітоноси. Щось я не бачу, чи є тут. О, ніби як фокусується. Ось така гарненька. Розмір квіточки десь в районі 4 см. На два квітоносики ми її пересаджували влітку. Вона в такому великому стакані, глибокому, коктейльному. Наростила дуже багато коренів. Вони в мене на поливі зараз. Тому і в однеї, і в другої дуже добре видно корені. Отже, на два квітоносики. Це ось старий, був зрізаний. Бачите, дала відгалуження, проквітає і дорощує. А це новий. Три квіточки розпустила і теж дорощує ось вниз. Бачите, пішла гілочка дорощення. Вона завжди дорощує квітоноси. Така гарненька, пишненька мультифлорочка.
Ну, а зараз я вам покажу дещо, від чого в мене сьогодні волосся дибки встало, коли я то побачила. Отже, я вже сказала, що в мене сьогодні день поливу. Знімаю я орхідеї з полиці, щоб поливати. Зняла ось оцю. Це верхівка орхідеї Little Flash. Вставляю вам приклад її квітування. Чому верхівка? Тому що влітку я її поділила. Отже, є верхівка і є пеньок, на якому вже росте дітка. Зараз, до речі, покажу вам пеньочок. Ось її пеньок. Отака от діточка вже на ньому. Доволі непогана. Ну, а це верхня частина. Поділила я її тому, що вона почала підгнивати якраз по центру ствола. І коли я почала зачищати, то побачила, що там вже доволі глибоко пішла гниль. Довелося зняти верхівку. І, відповідно, лишився пеньок. Я, чесно кажучи, на пеньок зовсім не розраховувала. Я його пролікувала. І він, ну, от, дав таку от, ще раз покажу, таку от гарненьку діточку. Хоча я зовсім не сподівалася, що від нього щось буде. Бачите, біле – це фундазол, якраз таки видно, що він лікувався. Було дуже багато гнилого коріння. А ось верхівка пішла непогано в ріст. Наростила два листочки. Отже, ось оцей і ось оцей, це були листочки, коли я її знімала. Ось оцей вона вже виростила після того, і ось оцей молоденький зараз ростить. Хороше коріння в неї пішло в ріст. Але знімаю я її сьогодні з полички, дивлюся корені. Корені тут хороші. Бачите, це новонарощені корені. І з цієї сторони також. Бачите, скільки. Отож, дивлюсь, дивлюсь, верчу, верчу. І що я бачу? Ось, зверніть увагу. В мене, як то кажуть, волосся зашевелилось там, де й не було. Я бачу бруньку в горщику, мало того, при самому низу горщика. Вона стоїть між квітучих орхідей. Тобто могла брунька зламатися десь на якійсь орхідеї і впасти вниз. Але як впасти? Тут, подивіться, тут якби таких повітряних кишень, щоб вона ж провалилась до самого низу, нема.
Тому напрошується, як то кажуть, логічна думка, що це десь пішов квітонос. Роздивляюсь гарно. І таки да. Дивіться, ось добре видно, як пішов квітонос. Ось він, бачите, оце квітонос. Якщо придивитись, він відрізняється від сріблястих коренів. І навіть ось видно бруньку сплячу. Ось він іде. Бачите? І то квітуча брунька всередині. Що з цим робити тепер, я взагалі не уявляю. Тобто дістати той квітонос – це нереально. Це треба повністю виймати всю орхідею, щоб його виколупати звідти. Ну, щоб, скажімо так, дати йому проквітнути. Зверху тут, ну, нічого такого не видно. Ось, бачите, ось він. Цей квітонос. Він десь там, хто зна звідки, з якоїсь глибини вийшов, дійшов до стіночки горщика, і замість того, щоб завернутися наверх, він завернувся вниз і пішов ото, поки він був зелений, я його не помічала, бо він зливався з корінням. І помітила лише зараз, коли оце таке нещастя тут у мене з'явилось. Я направду не знаю, що з цим робити. Чи його просто відрізати, ну бо квітнути в горщику воно ж все рівно не буде. Просто відрізати, витягнути його і поставити в пляшку на нарощування діток, чи що з ним зробити, з цим квітоносом. Він молодий, він доволі непоганий, на ньому дітку можна виростити. Ну, а проквітати оце от я не знаю. Вона там не розпуститься, по-перше, так як потрібно. Ну, бачите, ось добре видно квітонос, який йде до стінки і потім завертається вниз. Отаку от заразу вона мені видала. Ну, навіть не знаю, що з цим робити, що робити. Я в роздумах. Поки полью всі квіти, буду думати. Отака от моя Little Flash. Я її дуже люблю. Вона постійно квітне мультифлорою. Але, бачите, захворіла і чуданула.
Тож якось так. І таке буває. Такого в мене ще не було. Якщо в когось було щось подібне, пишіть. Я частенько бачу, наприклад, там в продажах орхідей, коли квітоноси тако завертаються десь туди вниз понад самим субстратом. Але щоб він пішов аж хрен зна куди, вибачте за мій французький, аж отуди от в недра, ну такого ще я не бачила. Так, ще в мене наразі квітне ось отакий от стандартик венозний на дві квіточки. Ну і, судячи з усього, буде ще дорощувати. Я ідентифікувала цю орхідейку як Phalaenopsis Варшава. Хоча знайшла в соцмережах два фаленопсиси, які дуже схожі між собою і дуже схожі на мою, власне. Зараз я тут вам поряд розміщу фото того, що я знайшла. Ну, а ви, як то кажуть, можете самі зробити висновок. Можливо, це одна і та ж сама орхідея, тільки під різними назвами, як завжди, комерційними. Ну, в мене ось вона отака. Зараз камера, до речі, передає абсолютно добре її колір. Ось такий от бусковий. Така губа цікава. До речі, дуже жорстка така. Ну і, власне, в мене вона зветься для себе а-ля Варшава. Ну, напевно, це вона і є. Дуже скромно цього разу, всього двома квіточками розквітнув мій старенький, класичний Magic Art. Влітку він доволі пишно квітнув, а цей раз щось так, ну, дуже-дуже слабенько. Хоча, ну, враховуючи те, що він без підсвітки, то чого від нього чекати? Це новий квітонос у нього, молодий. Буде дорощувати, я так розумію, ось брунька. Він завжди дорощує. Тут у нього три квітоноси наразі. Зараз покажу, щоб видно було ось один, найстаріший. Далі ось зрізаний. Ну і це третій молодий. Він дорощує квітоноси, часто пробуджує бруньки сплячі, тому квітоноси я не видаляю. Можливо, якийсь із цих, ну, ось цей середній, можливо. Ще поки не знаю, ну, може статися так, що я його видалю і поставлю в пляшку на нарощування діток.
Поки що в мене в планах зробити чергове відео про те, як я зрізаю, готую, ставлю на нарощування квітоноси, ну і тому подібне. Тому що переглядають старі відео, а питання одні й ті ж постійно. Хоча я в кожному з своїх плейлистів про нарощування діток на зрізаних квітоносах розповідаю від А до Я. Але ж легше спитати, як то кажуть, ніж передивитись відео. Тому в черговий раз, можливо, буду знімати, а можливо і ні. Як буде настрій? Такий от кущ у нього. Можна вже й пересаджувати, бо тут уже ось поза горщиком чимало коренів. І для баласту, для балансування куща камінюка лежить, бо він так трішечки зміщений в одну сторону, трішечки нахиляється. Ну, такий от мій Magic Art. Були часи, коли він був більший, кращий, але я його відновлювала буквально, як завжди, з двох верхніх листочків. Була в нього така неприємна частина життя. Про це є плейлист. Ось отут в правому верхньому куточку я дам посилання на плейлист, як він у мене відновлювався. Можна сказати, з нуля. Кому цікаво, заходьте, дивіться, там дуже багато корисної інформації. І на завершення покажу вам ось таку свою квітучку. Це орхідея, яку я свого часу ідентифікувала як кардинал. Дуже любить квітувати, квітує постійно, постійно, незчисленну кількість разів дорощує квітоноси, пробуджує геть всі бруньки, які тільки можливі. Ось, до прикладу, хочу показати, дивіться. Дивіться, ось квітонос, дивіться, зрізаний. Це ось він, ось зрізаний. Розбудив верхню бруньку. Ось, пішла, проквітла. Після квітування її знову зрізала, знову ось верхню бруньку розпустив. Бачите, проквітає оце от двома квіточками. Далі, якщо після квітування ці квіточки зрізати, ось тут є брунька, можливо, він ще розпустить. Ну, у нього так постійно, каскади, каскади. Цей ось молодий квітонос, ось бачите, раз проквітнув, ось до цієї точки. Далі другий раз проквітнув, це вже третій раз проквітає, дорощує. Постійно, постійно така от вудка загнута. Ну і так воно, до речі, симпатично вийшло. Там дві квіточки, там дві квіточки, ну і такий букетик симпатичний.
І тут в мене такий маленький лайфхак. Дивіться, пляшечка примотана. Він стоїть біля вікна, і молодий листочок дуже сильно загинається сюди, отак от прямо перпендикулярно до куща. Тому я його підтягнула таким от макаром, в пляшку зрізану поклала, трішечки підтягнула, щоб він правильно ріс, паралельно нижньому листочку. Бо потім буде дуже важко формувати цей кущ, буде він в різні сторони, а так я виправляю листочок, і він буде гарнесенько собі так от один над одним чудово, красиво виглядати. Беріть на замітку, якщо комусь потрібно. Один із способів вирівнювання. Я, до речі, по-різному вирівнюю. Я і палички підставляю, я і підв'язую стрічками. Ну, коли як. Цього разу вирішила ось таке спробувати. От щось мені так схотілося. Вигадати можна все, що завгодно, було б бажання. А на цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Хочу вам побажати миру та щастя, здійснення ваших мрій. Вірте в нашу перемогу і допомагайте нашій армії її наближати. Всім гарного дня і всім до побачення!